День авіації. Ви собі навіть не можете уявити, скільки різних людей його святкує. Адже це не тільки пілоти і обслуговуючий техніку персонал, але й їх численні, так би мовити, наземні колеги. І сьогодні колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Кий Авіа Закарпаття» вітає всіх представників підприємства, а це 60 офісів у всіх регіонах України, партнерів з авіакомпанії «Мотор Січ», а також працівників міжнародного аеропорту Ужгород з професійним святом. Цивільна авіація сьогодні, йдеться у привітанні директора «Кий Авіа Закарпаття» Бориса Саркісова, по праву вважається однією з найважливіших складових транспортної інфраструктури нашої країни. Недарма її розвиток залишається пріоритетним напрямком державної політики. Завдяки вашому професіоналізму, відповідальності та самовідданості щоденно забезпечується безперервність і стабільність внутрішнього та міжнародного авіасполучення, підвищується якість наданих послуг до рівня світових стандартів. Бажаю, щоб ви й надалі сприяли зміцненню національної економіки і завжди мали високий авторитет серед населення та гостей України. Зичу усім вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, щастя і нових трудових перемог.